Заходжу, значить, у ютубчик. Пу-пу-пу. Заходжу на свій аккаунтчик. Значить, так, заходжу на свій аккаунтчик. І тут встречаю это. Чё это за... Не, я не матюкаюсь. Я просто в шоці. Зацінили нове відео скільки.
А мама каже, що не так, що того до він мені на зустріч бере та й йо, я виходжу, горів сходами вам повинно, та де ви годимо те?
Я вам розкрию секрет. Тут просто треба скривити очі. І все. Тут не особливо їх робити прям такими білими. Ну, закатувати їх якось, як ви любите, як ви вмієте, надіюсь. Оце. То можна просто ось сюди. Ну, надіюсь, ви знаєте. А ось тут просто що тут не робити, тут просто пальці на біле покласти і все. Видите, і все. Такий секретик вам зробила. І я дотепер шокую з оцеї цифри. Нам ще до 300 підписників. Ще трошки лишилося. Лишилося ще трохи. Ще трохи. Алло, давайте. Добивайте поскорше. До речі, за ось цю цифру я теж вам 1,2 тисячі переглядів. Я дуже вам дякую. 1,2 тисячі переглядів, капець. Я просто шокую з цих цифр ваших, які ви мені набираєте, бо це справжні люди, які мене лайкають, мене дивляться. Правда. Два перегляди, два перегляди. Два. Ой, 1 і 2 тисячі, і 2 тисячі, 1 і 2. Та господи. 1 і 2 тисячі, капець, я просто з цих цифр шокуюся. Шокую. Дякую, величезно. 1 тисяча. Де, тут було найбільше, таке 11 тисяч віддав. Де вона?
А тепер я сяду в сраку чекати. Я сі в сраку чекав. А він умирає. Мар'яна позвонив до Мар'яни.
Тут було. Де?
А Мар'яна каже: "Тату, а що ж ви сі знову спите? А що ви знову?"
Ось, я кажу, а я кажу, я ніколи не брешу. 11 тисяч, 11 тисяч переглядів.
Я вже нині купив.
На першому відео я з вас шокуюсь. Перше відео і вже 24 тисячі. За ось це. Це було трендом. Це було трендом відео. Ця музика. 691. А, замовкни. Ось це відео. Ви дотепер лайкаєте, бо лише недавно було тут 6, 6 і 2 і все. Ой, господи, ой, господи. Я хочу в коментарі подивитися, які ви файнезні мені коментарі пишете. Дякую за... О, видите, я ж кажу. Я Віка. Я знаю. Я Віка в реале. Моя подруга Віка теж в реале. Є, я Віка. Кринж. Кринж. Ща исправим. Ща исправим. І не буде таких кринжів. Зразу кажу, я ніколи таке не роблю. Ну, цей мужик мене вже задовбав лише писати мені український. Я українка, і він мені росіянин пише. Так, ще дещо напишем. Ще напишем.
Так. 3 роки як
Дякую просто за ось цю цифру. Ой, не за цю. Жиза. Жиза. Я ще тоді щось по-русски писала, а потім вирішила віддав по-українськи, не помню. Я ніфіга в своєму житті не помню. Ой. Три. А з цього я шокую. Ця фігня, уй, набрала у мене. Давайте вгадаю. Ну, перегляди для початку. Віддав 50 з чимось тисяч. Ні, не 50 тисяч. Лайку 50 з чимось тисяч. А так то 25 тисяч. Більше, ніж тут, представляєте? А за ось цю гачу, два відео з гачі. О, господи. Як на сміх ви набрали мені за ось це відео 387 переглядів, а за ось це 56, 565 переглядів. 11 тисяч. <laughs> Три.
Я вас вітав з Новим роком, не вітала. Розумію, вже пізно вітати вас з Новим роком. Коротше, з Новим роком. Вибачте, що не привітала швидше. У нас зараз по розкладу мають світло вімкнути. Блін! Коротше, всім пока, зараз по розкладу в мене мають вимикати світло зараз за годинку. А я ще хочу дещо подивитися в ютубчику. Ну, понимейшнс ви мене чи не понимейшнс, це що? Недавні. Списки відео. Так. Уже по три перегляди, видите? Як ви швидко дивитеся. Коротше, дякую за ці цифри. За ці перегляди, за ці цифри. Дякую вам файнесно. Всіх з Новим роком. Я розумію, що я ще на пару тижнів запізнилася. Ну, але я забула вас привітати, пробачте. До речі, тут мені одна дівчинка писала. Ось там відео. А я буду чи як? А я буду. Я написала вперед. Ок. Потім поняла, що вона російська. Чекайте, я їй написала ок. Потім поняла, що вона Росія. Слава Росії. Нет, не будеш. Нафіг я по-русски написала? Не заслужила ти лайку, поняла? Говнушка. Слава Росії українським. Тобі тут не місто! Поняв? Воно на потекло. Але. О, Господи. А я не поняла. А мені щось немножечко обидно, обидно. Я стараюсь, значить, знімаю для вас ролики. Мені не обидно просто. Чого ви з цього відео не лайкаєте? Жодного лайку? Ні, два лайка. Ні, ну шуба хіба не файна чи що? Ні, ну файна ж. Ну файна же, ну файна же. З настоящої шкури. Я тут хвалюсь, коротше. І за два лайки, коротше. Дякую. Але якось це більше я не
Хоч він мій син, мені най буде рідне, най буде яке я люблю.
Мені стрийна чужа, він мені.
Не питайте, як я це знаю.
Але я Що добре, що у нас і лишила ще прожила собі, що замолоду не вкопила, то до вже не нападе. Є, якби не нога, вона ще так файно червоніється.
А господи!
Нога її закарала.
А, мені ще. Коротше, поки світло у нас не вімкнули тут в порогах. Всім па-па. Па-па, коротше, всім па-па, до речі, Анжеліку нашу відео свою, як ви замітили, а скачала у цю програму, по якій я вам знімаю відосики. Так. Коротше, всім па-па. У нас зараз просто скоро мають вімкнути світло за 3 години. І коротше, всім па-па. Я йду до Насті робити. Всім па-па. І давайте не будемо ну, не реагувати на повітряну тривогу. Давайте нормально будемо то відповідати повітряній тривозі і ви не боїться, це скоро і так припиниться. Повітряної тривоги скоро не буде. Всім па-па.